Хочу вам тут, конечно, пальчиком махать, но він, наоборот, він ненавидить е, Тішу, того, що вона завжди миє поли. Е, і що це за оправдання? Типа, хочеш остатися без хіла? Ну окей, підбирай касети, він тобі хілить не буде. Кому ти вообще треба? <coughs> Ну, і в принципі, хілки теж вообще тобі не треба. Якщо наші любимі друзі не люблять таке, вообще не знаю. Що тут казати, все, я уритий. Ну, зараз скажу правду. І так, перше почнемо те, що Космо вообще-то не канонний, що його спойлерний, ну або як це. Щось там на англійському, коротше. Вона предполагає, е, мені і дає, що вона його просто с- ігроки спепелили. Ну, насправді це не канон, то що це фанон. Того ще одна девка, яка не оправдала своє дівство. Па-па!